Ось, шановні, стався цей момент, стався справді. Я зараз в студії з лауреаткою Нобелівської премії, ось так я скажу, Олександра Матвійчук, правозахисниця, яка отримала цю нагороду, це міжнародне визнання в складі організації «Центр громадянських свобод». Вітаю.
Доброго вечора всім нашим слухачам і дякую за привітання.
Так, і це справді непересічна подія, тому що, шановні, люди, які отримували Нобелівку, Нобелівську премію, дуже престижну, так? Там серед них були люди з українським корінням, але так, щоб от українцям нагородити цією премією, це визнання, та, це вперше, це відбулося вперше. Пані Олександро, по-перше, давайте почнемо з центру, Центр громадянських свобод. Та, от у кожної організації є місія. Якою ви бачите місію Центру громадянських свобод? Чому я про це питаю? Тому що це також і буде поясненням, чому ви отримали Нобелівську премію.
Якщо б я сформулювала місію метафорично і так цікаво, то я би сказала, що наша місія зробити так, щоб така організація, як Центр громадянських свобод, була просто не потрібна. Ми працюємо з 2007 року, 15 років захищаємо права людини, і ми це робимо успішно завдяки тому, що нас підтримує велика кількість громадян. Тому я хочу всіх привітати. Ця Нобелівська премія миру, вона присуджена не тільки Центру громадянських свобод, нашим волонтерам, волонтеркам, людям, які всі ці 15 років нас підтримували, працювали разом з нами, але всім громадянам України, які зараз борються за свободу в усіх її сенсах. Вертаючись до Центру громадянських свобод, я просто нагадаю кілька великих наших ініціатив, про які, я думаю, глядачі чули. Ну, почну із Євромайдану СОС. Це ініціатива, яку ми створили у відповідь на брутальний розгін мирної студентської демонстрації 30 листопада 2013 року. Ми об'єднали кілька тисяч людей, які надавали правову та іншу допомогу переслідуваним учасникам протесту. Ми працювали в режимі 24 години на добу, без нон-стоп по всій країні. І кожного дня через наші руки тоді проходили сотні людей, які були побиті, заарештовані, піддані катуванням, обвинувачені в кримінальних або адміністративних справах, рідні зниклих, а потім рідні загиблих людей. Під кінець 3 місяців протестів у нас в нашій базі було 16 тисяч викликів про допомогу, які ми опрацювали. І я хочу ще раз підкреслити, що це сталося тому, що до нас доєдналися люди, які в цей складний досить для країни час не залишилися байдужими і які взяли на себе відповідальність.
Для вас це була несподіванка, коли ви дізналися, що вас нагородили Нобелівською премією?
Абсолютно несподіванка і таке величезне відчуття відповідальності. Чому несподіванка? Тому що, так ще цікаво склалося, за 1,5 тижні до цього я отримувала альтернативну Нобелівську премію за правильний спосіб життя. Вона присуджується шведським парламентом. Власне, думати, що через 1,5 тижні тебе оголосять як очільницю організації «Центр громадянських свобод», яка отримує Нобелівську премію миру, це було несподівано.
А так часто трапляється, що лауреати альтернативної Нобелівської премії отримують і основну премію?
Багато чого в нашому житті трапляється вперше, і я думаю, що це ще теж таке свідчення, що зараз Україна, вона не просто в фокусі світової уваги, а те, що ми робимо, всі як громадяни країни, заслуговує на визнання і заслуговує на підтримку і солідарність.
Перше. Пані Олександро, ми маємо перервати геноцид, оцей геноцидний ланцюжок, який чинить Росія впродовж століть, правда, проти України. Та тут багато чого можна згадувати. І Голодомор можна згадувати. От зараз вони готують Холодомор. А на вашу думку, достатньо ми робимо для того, щоб припинити ці геноцидні практики?
Я почну з того, що війна почалася, як ми всі добре знаємо, не в лютому 2022 року, а в лютому 2014 року. І Центр громадянських свобод був першою правозахисною організацією в світі, яка відправила мобільні групи для документування воєнних злочинів в Крим і в Луганську і Донецьку області. І ми 8 років цим займаємося і з початком широкомасштабного наступу продовжуємо займатися документуванням воєнних злочинів. Що це за злочини і чому я повністю підтримую тезу, яку ми будемо викладати в усіх міжнародних судах на рівні доказів і документів, що ця війна має геноцидальний характер. Ми документуємо цілеспрямовані знищення житлових будинків, шкіл, шпиталей, церков. Ми документуємо, як російська армія здійснює терор на окупованих територіях для того, щоб втримати над ними контроль, як вона свідомо винищує місцеву еліту, Це волонтери, це журналісти, це представники місцевого самоврядування, це релігійні діячі. Ми документуємо всі ці 8 років викрадення, сексуальне насильство, катування і вбивства цивільних. І зараз, працюючи спільно із нашими партнерами, з Українською гельсінською спілкою, з Харківською правозахисною групою, в ініціативі «Трибунал для Путіна» ми задокументували 21 тисячу епізодів воєнних злочинів. 21 тисяча епізодів – це величезна кількість, але це все одно верхівка айсбергу. Наше амбітне завдання – дійти до найменшого злочину, який вчинявся в найменшому селі кожної області. Але ми, звичайно, це робимо не для історичних архівів. Ми це робимо для того, щоб Путін, Лукашенко, вище керівництво військове, політичне Російської Федерації і Білорусі, так само, як ті люди, які вчиняли ці злочини своїми руками, вони постали перед судом.
А ось Путін, да, от почнемо з голови, з верхівки Російської Федерації. Путін, Шойгу, Медведєв, Патрушев, Кадиров, Бортніков, всі ці пропагандисти на чолі з Соловйовим, Кісільовим, так званий патріарх Гундяєв. Я, справжнім не можу назвати цю особу, яка благословляє війну, так? Опиняться на лаві міжнародного трибуналу, ну, тобто от їх буде засуджено фактично, а не лише їх засудить історія в підручниках. Як ви вважаєте?
Ми це зробимо. Ми, як українці, багато чого зробили вперше, ми вже про це говорили в попередній частині, і ми це зробимо. Я скажу, що ми зробимо, яке наше завдання. Минулого століття цивілізований світ зробив величезний крок для утвердження права і справедливості. І він засудив нацистських воєнних злочинців на Нюрнберзькому трибуналі, але вже після того, як нацистський режим потерпів фіаско і був розгромлений. Ми зараз живемо в новому столітті. Ми маємо йти далі. Правосуддя не має залежати від міцності авторитарного режиму. Ми не маємо чекати. Ми маємо вже зараз пропонувати нові механізми, як притягнути до відповідальності Путіна, Лукашенка та інших воєнних злочинців. І тут ми підтримуємо ідею уряду про створення міжнародного трибуналу по агресії, і ми доповнюємо цю ідею тим, що цей трибунал в тому числі має розглядати ще інші види міжнародних злочинів.
А от цікаво, як ви оцінюєте перспективу створення такого міжнародного трибуналу і от те, що зараз в статусі нобелівських лауреатів, так, ви, власне кажучи, Олександра Матвійчук, Центр громадянських свобод, будуть звертатись до наших партнерів і до правової громадськості світової, що це потрібно робити вже зараз, так? Ми зможемо найближчим часом, на вашу думку, звісно, зрушити цей процес з місця?
Ми точно використаємо усі можливості, які дає нам Нобелівська премія миру, як для того, щоб підняти питання справедливості, так і ще для одного питання, про яке ми, можливо, поговоримо, для звільнення усіх українських військових і цивільних людей, які знаходяться зараз в російському полоні. Але говорячи про справедливість, я лишалася в Києві, коли російські війська намагалися взяти нас в оточення. І в перший раз виїхала в адвокаційні поїздки робочі тільки всередині травня. Я була в 6 країнах, спілкувалася з вищими урядовцями, з аналітиками, з провідними журналістами і з людьми, які приймають рішення. І я тоді, у травні-червні, не побачила запиту на справедливість. Я побачила запит на мир. І наше завдання переконати, що не буде стійкого миру без справедливості. Росія, вона використовує воєнні злочини як метод ведення війни. Російські військові, вони десятиліттями вчиняли ці воєнні злочини. Давайте згадаємо Грузію, Сирію, Малі, Лівію. Вони застосовували Чечню, вони застосовували хімічну зброю проти цивільного населення в Сирії і лишилися безкарними.
Чечня, Молдова.
Все це призвело до того, що російські війська повірили, що вони можуть робити все, що вони хочуть. І ось це коло безкарності нам треба розірвати. У нас є шанс.
Я хочу почути зараз вашу думку стосовно наступного. От багато хто міркує таким чином. Слухайте, ну Путін і всі ці Лаврови, Шойгу, о, до речі, я Лаврова не назвав, якого теж треба засудити, Сергія Лаврова, рейхсміністр. А всі ці путіноїди, вони далеко, вони в бункері, витягнути їх неможливо. Але ваша думка стосовно того, якщо вирок навіть міжнародного трибуналу буде заочним, так, от наскільки це важливо? Моя думка, я думаю, що це важливо, тому що, дивіться, Путін збирається туди поїхати, сюди, на засідання Великої Двадцятки. От мені буде дуже цікаво подивитись на Путіна, який приїжджає в статусі воєнного злочинця, вже затвердженого там міжнародним трибуналом або навіть Українським національним судом. Наскільки це важливо, як ви вважаєте?
Це важливо. Він не зможе приїхати. Він не зможе виїхати, навіть коли йому оголосять підозру. Але ми ж знаємо історію. На відміну від Путіна і росіян, ми знаємо історію про те, що лідери авторитарних режимів, які вважали себе безкарними, Забули, що авторитарні режими рано чи пізно падають, а ці лідери і виконавці цих злочинів постають перед судом. Я просто нагадаю вам, що минулого року мені раптом потрапила на очі така газетна новина про те, що в Німеччині судять чи то охоронця, чи то секретаря концтабору вже в достатньо такому похилому віці. Це гарний приклад і має бути життєвий урок для всіх тих людей, яких ви перерахували, яких треба ще туди до цього списку додати, що вони рано чи пізно опиняться перед судами. Якщо доживуть і якщо свої їх самі не засудять.
І ви правильно сказали, що це ж далеко не вичерпний список, це лише верхівка його, верхівка айсбергу, можна сказати. Кожен виконавець, який чинив злочин проти українця, так, розстрілював, скидав авіафугаси, цілився своїми ракетами. Як ви вважаєте, ми ідентифікуємо кожного і покараємо врешті-решт?
Я багато роблю порівнянь з Другою світовою війною, то дозволю собі сказати, що в 21 столітті ми маємо такі цифрові інструменти для документування воєнних злочинів, які не мали раніше. Отже, зараз з нами зв'язуються провідні університети, які мають доступ до федеральних програм, до супутникових знімків. Я вже мовчу, що будь-який українець, українка, маючи телефон, може зробити дуже вагомі фото і відеодокази. Вони нам вже надходять всі ці 7 місяців, і точно ще ми багато чого дізнаємося, коли люди будуть в безпеці, коли вони всю цю інформацію передадуть, а ми зможемо її опрацювати. Тобто в наш час можливості для ідентифікування винних, вони значно зросли. В чому проблема? Проблема в спроможності. Ми, як країна, зіштовхнулися з безпрецедентною кількістю воєнних злочинів. От я 2 тижні тому, якщо я не помиляюся, це було 2 тижні, виступала на слухання в Конгресі США разом із генеральним прокурором України Андрієм Костіним. Він тоді сказав, що Генеральна прокуратура розслідує 32 тисячі кримінальних проваджень. Зараз, я переконана, вже на багато тисяч більше. Це величезна кількість. Ви можете уявити, скільки треба людей, щоб ефективно розслідувати кожне із цих 32 тисяч проваджень. Тому ми давно говорили міжнародним партнерам, а зараз завдяки новому статусу вони будуть змушені слухати нас серйозно, що Україна потребує підтримки для успроможнення нашої здатності дати шанс на справедливість усім людям, які постраждали від воєнних злочинів. І для мене це от персонально, як для людини, яка 20 років працює в сфері прав людини, досить важливо.
Бо справедливість, вона має належати всім людям, незалежно від того, який у них соціальний статус в суспільстві, від якого виду злочинів вони постраждали, і чи медіа зацікавлені їхнім кейсом, чи взагалі ніхто ніколи про це не написав. Для мене це важливо як для людини, бо я бачу, як війна стирає людей і перетворює їх в цифри. Ми почали говорити цифрами. Іноземні журналісти питають мене про цифри. І я розумію, тому що такий об'єм воєнних злочинів, що досить складно розказувати історії. Але одну з них я б хотіла просто нагадати, бо це історія досить відома. І тільки завдяки тому, що це було перший суд після повномасштабного вторгнення, це історія Олександра Шеліпова, 62-річного цивільного, який був вбитий біля свого будинку російським військовим. Його дружина Катерина на суді сказала, що її чоловік був звичайним фермером, але він для неї був як цілий всесвіт. І вона все втратила. І в цьому, насправді, значення правосуддя. Ми маємо повернути кожній людині, яка постраждала від воєнних злочинів, ім'я. Бо людина – це не цифра.
Коли гине людина, коли її вбивають, справді ми втрачаємо цілий всесвіт. Це не афоризм. А ми, зрештою, як ви вважаєте, зможемо уявити кількість всесвітів, які російські воєнні злочинці повбивали в Україні, покалічили?
Ми докладаємо багатьох зусиль для того, щоб це було можливим. Після повномасштабного вторгнення Центр громадянських свобод відновив роботу ініціативи «Євромайдан СОС». І ми закликали людей долучитися до документування, незалежно від того, чи є у них досвід, чи знають вони міжнародне гуманітарне право. Ми придумали методику скрінінгу і заохотили записувати свідчення постраждалих і свідків воєнних злочинів. І ми так доволі швидко почали отримувати інформацію з різних куточків країни. Це дало нам можливість першими підготувати, відправити такий комплексний звіт на московський механізм ОБСЄ, який видавав свій аналіз про те, що відбувається в рамках цієї російської агресії. А зараз ми працюємо, як я вже згадувала, з багатьма регіональними організаціями в одній ініціативі «Трибунал для Путіна». Ми покрили країну сіткою документаторів, і оця 21 тисяча задокументованих спільно епізодів воєнних злочинів, Це унікальна інформація. Вона не з відкритих джерел в переважній більшості, тому що коли ти маєш документаторів на місцях, вони можуть виїхати, вони можуть зробити свої фото-відео, вони самі можуть поговорити з постраждалими.
От наскільки це важливо, це ми звертаємося до всіх наших глядачів і слухачів, документувати справді те, що пані Олександра сказала, у кожного є смартфон, і це як в ситуації, коли ви, шановні українці, повідомляли і продовжуєте повідомляти про переміщення ворожих там бронеколон, які знищували потім Збройні Сили України. Так само важливо все документувати. І, ну, фактично, от ви зараз розповіли цей механізм. Водночас ви згадали московський офіс ОБСЄ. Я не буду питати, чи, на вашу думку, російський меморіал достоїн, значить, премії, власне кажучи, Нобелівської. Я запитаю інакше. Що зробив, на вашу думку, російський меморіал для того, щоб припинити це вторгнення і війну Росії проти України?
Я можу сказати, де ми працювали разом із колегами із меморіалу. Усі ці 8 років ми працювали над звільненням українських громадян, які опинилися в полоні, чи то в статусі політичних в'язнів. Да? От я згадаю нашу кампанію «Save Олег Сенцов», вона доволі масштабна, ми об'єднали людей в 35 країнах світу. Ми першими вивели на синхронні демонстрації в столицях 35 країнах світу людей з вимогами не до абстрактного Путіна, а до власних урядів. І я тут закінчу і скористаюся можливістю подякувати цим людям, бо те, що Олег Сенцов і ще 34 політв'язні були звільнені, це результат того, що вони вкладалися в цю кампанію разом з нами протягом цього всього періоду. Ці люди, я маю на увазі правозахисники з меморіалу, працюють з нами для звільнення незаконно ув'язнених людей у зв'язку з російською агресією 8 років. Саме тому їх і заборонили в Росії.
На сьогодні нам відома кількість українців, які перебувають в полоні. Реально перебувають в полоні і фактично в концтаборах і в катівнях Російської Федерації.
Ми знову перейшли на цифри. І тут я скажу, що у нас є дві бази.
На жаль.
Бази українських військових, які перебувають в полоні, і база українських цивільних, які перебувають в полоні, як на території Російської Федерації, так і на території Білорусі, яка, на наше переконання, теж є країною-агресором, і на території тимчасово окупованих українських областей. Ми працюємо по цим базам і по кейсам індивідуально, використовуючи наявні міжнародні механізми.
І це цифри йдуть на тисячі. Я не буду казати точні, тому що все, що у нас є в наших базах, це все одно верхівка айсбергу. Ми не маємо точного уявлення, як громадянське суспільство, скільки людей зараз перебувають в полоні. Але що ми маємо і що видно, і не тільки по нашій роботі, а от по всім, хто нам допомагають, що у нас, як українців, є величезна віра в те, що ми будемо битися за своїх, і ми повернемо кожну людину, яка зараз знаходиться в неволі.
І це була величезна подія звільнення українських військових, захисників Маріуполя, бійців полку «Азов». Які зусилля ми надалі маємо сконцентрувати для того, щоб визволити українців із в'язниць Російської Федерації?
Я почну, як говорив Ейнштейн, з вирішення проблеми на більш високому рівні. Нам потрібно деокупувати всі українські території. Поки ми це не зробимо, ми будемо кожного дня поповнювати наші списки. Нам треба звільнити всі окуповані області, включно з Автономною Республікою Крим. Це одне із завдань, над якими працює Збройні Сили України. До речі, вітаю зі святом усіх захисниць і захисників, серед яких дуже багато моїх друзів, знайомих. Я думаю, зараз немає жодної родини в Україні, яка не може приєднатися і когось персонально привітати. А над цим працює також громадянське суспільство, над цим працює держава. І знаєте, от, війна – це, звичайно, жахлива річ. Не ми її вибирали, ми захищаємося, ми відстоїмо свободу в усіх сенсах. Але от що я бачу із позитивного – це дивовижне єднання. Це єднання йде як між секторами, державним сектором, громадським сектором, бізнес-сектором, так і між людьми. І я от згадую свої дві емоції основні, коли почалося повномасштабне вторгнення, і ти не знаєш, чи будуть російські війська в Києві наступного ранку чи ні. Всі твої іноземні партнери переконують евакуюватися. Вони не вірили в те, що Київ вистоїть, а ми вистояли. І ти бачиш, як люди починають робити надзвичайні речі. Вони замість міжнародних організацій, які евакуювали своїх співробітників, Допомагають пораненим, проводять гуманітарну допомогу, розміщають людей. Мені здається, що ця війна показала нам дуже гостро, що значить бути людьми.
Ми вітаємо захисниці, захисників України в День захисника. Хоча я думаю, що у нас цей День захисника України, він 365 днів на рік. А в такий період ми з вами живемо. І вітаю українців з отриманням, нарешті, з отриманням Нобелівської премії. Олександра Матвійчук з нами була правозахисниця, голова організації «Центр громадянських свобод». Організація виборола і стала лауреатом Нобелівської премії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.